І дякуємо за цю роботу по захисту прав місцевого самоврядування. Ну, насправді дуже багато, звісно, критичних слів прозвучало на адресу і центральної влади, і на те, що не вистачає ресурсу відповідно до тих повноважень, які були надані органам місцевого самоврядування. Ну, ви знаєте, військовий час потребує централізації влади, хоча, звісно, ми максимально намагаємося захистити фінансові можливості органів місцевого самоврядування. От на 25-й рік дійсно відстояли в комітеті 64% ПДФО. Загальний ресурс місцевих бюджетів на наступний 25-й рік передбачено 688 мільярдів, на 14 мільярдів більше, ніж в цьому році. Ну і дійсно реверс залишили для 8 прифронтових громад, це ресурс 600 мільйонів, хоча, звісно, цього абсолютно недостатньо. І те, що казав Іван Іванович Крулько, 18 мільярдів – це публічні інвестиційні проекти, це те, що буде спрямовуватися саме в громади. Громади, я б тут запрошений також як голова ТСК на комісії захисту прав ВПО та інших постраждалих. Дійсно, в парламенті була утворена така комісія, аполітичний орган, представники усіх політичних партій, фракцій представлені тут. І ми працюємо, ну, вже майже рік саме на захист українців, які постраждали від російської агресії. Сфера нашої, ми опікуємося 4,6 мільйона внутрішньо переміщених осіб, понад 6 мільйонів біженців за кордоном. І за оцінками Європейської комісії, ООН, а також міжнародників, Світового банку 3,5 мільйона українців втратили житло. Це лише на грудень, на кінець 2023 року. І українські експерти, Київська школа економіки оцінює цей показник у 4 мільйони українців. Житло – це найстрашніша і найскладніша проблема, яка стоїть перед владою, перед урядом, тому що ми маємо дуже швидко забезпечити відновлення, забезпечити проживання фактично людей, які складають населення цілої Хорватії. Тобто, ну, таких челенджей не було з часу Другої світової війни. І стосовно того, що стосовно нашої діяльності саме от по бюджетам.
Між першим і другим читанням саме наша комісія парламентська домоглася того, що плюс 1 мільярд гривень було додатково спрямовано і вже затверджено в бюджеті підписаному і опублікованому саме на допомогу на проживання ВПО. Це 2,3 тисячі, які надзвичайно важливі саме для переселенців. Плюс мільярд ми домоглися, плюс 4 мільярди – це теж наша поправка, яка була врахована, ми її відстояли на програму «Є відновлення». І, пані Оксана, я навіть боявся про це казати, тому що хочеться дочекатися вже рішення. Дійсно, насправді, ну це дуже-дуже дуже-дуже важливе для людей рішення. Це 15 мільярдів, близько 15 мільярдів гривень залишків коштів за Мінсоцполітики, які передбачено було спрямувати на виплату допомоги на проживання, для того, щоб вони не пропали, для того, щоб саме внутрішні переселенці отримали ці кошти. Ми вже провели на комітеті відповідну поправку. Цей закон буде голосуватись найближчим часом. Тобто мова йде про те, щоб спрямувати людям, надати людям можливість надати 10 тисячам українських родин, які саме ВПО, саме внутрішніх переселенців, які зможуть отримати квартири за програмою «Є відновлення» за знищене житло. На хвилинку, зараз понад 2,5 роки ця програма діє, дуже успішна. Дуже дякуємо дійсно за цю програму «Є відновлення», але всього менше ніж 5 тисяч, 4,8 тисячі всього отримали квартири, це житлові сертифікати, це саме за зруйноване житло. Якщо ми проведемо цю поправку, Кабінет міністрів дуже швидко до кінця року прийме відповідні акти, і ми дамо нашим переселенцям 10 тисяч квартир. Це просто, да, сподіваємось, що все буде. Все буде, хоча б публічно прошу поки про це не говорити, тому що важливо, щоб це все було реалізовано, а потім вже ми <laughs> відзвітуємо вже в більш широкому форматі. Ну, ви знаєте, ще я хотів сказати, що ми були ініціатором, я особисто перший автор і ініціатор закону, ще прийнято в 23-му році, який це закон про те, що постраждалі або загиблі працівники органів місцевого самоврядування, вони, якщо вони загибли або постраждали під час виконання своїх службових обов'язків, тобто під час не поїхали там на Закарпаття чи за кордон, а залишалися і працювали на захист людей, на захист громад. Цей закон ще в 23-му році ми прийняли, заклали разом з Мінсоцполітики, ми заклали, дякую, заклали 500 мільйонів гривень на це. Це те, що якщо працівник ОМС був вбитий або поранений, Під час роботи, то передбачено за загиблого 1 мільйон гривень, 800 тисяч, якщо це поранення призвело до інвалідності першої групи, 500 тисяч другої групи. І це дуже важливо, тому що ми маємо це віддячити. Я вже казав, що дуже успішна програма є відновлення, житло для постраждалих, але, ви знаєте, поки держава не має ресурсів для того, щоб відшкодувати людям шкоду, завдану життю та здоров'ю. Це біль нашої комісії, але вже прийняли закон про облік цієї школи от на минулому тижні разом з закон Мінсоцполітики. Це дуже важливо робити і продовжувати робити. Тепер я хотів розказати більше про діяльність нашої комісії. До речі, в цьому законі, який буде, я сподіваюся, про 15 мільярдів коштів на квартири для 10 тисяч сімей, там ще є додача в програму «Є відновлення» саме внутрішніх переселенців. Чому я дуже багато говорю про внутрішніх переселенців? Тому що кожна громада в Україні має внутрішніх переселенців. І фінансовий ресурс, яким ми допомагаємо, який на рівні держави ми допомагаємо ВПО, звісно, він полегшує фінансовий стан. Він економить ресурси громад на того, щоб вирішувати більше проблем, яких мільйон, звісно, в громадах. І ще про один закон, який вже прийнятий, який ініціювала наша парламентська комісія. Це закон, він, по-перше, він розширює повноваження органів місцевого самоврядування саме надавати житлові приміщення для ВПО, якщо ці приміщення не є в комунальній власності. Це те, що просили нас ОМС, ми це вже провели. Потім, важливо, запроваджує пільгову ставку оренди для проживання ВПО. І цей закон 11281, очікуємо вже підпис президента. І плюс, що цей закон робить, він дає можливість фактично розпочати таку всеукраїнську інвентаризацію усієї нерухомості, яка може бути використана для проживання ВПО. Я вже казав, 4 мільйони українців втратили житло. Так от, ми його напрацьовували разом з центральним органом виконавчої влади, також усі асоціації. Дякую Олександру Слобожану за те, що долучила Асоціація міст України до напрацювання цього. Мова йде про те, що будуть створені два рівні комісій при обласних військових адміністрацій і при районних адміністраціях. Обов'язкова участь органів місцевого самоврядування. Прописано обов'язково. Обов'язково буде Рада ВПО. Ми будемо наполягати, щоб Кабінет міністрів включив в нормативку, щоб обов'язково Ради ВПО були в цих комісіях. Мова йде про те, обійти, фізично обійти всі об'єкти державної, комунальної власності. Це як must have, це обов'язково.
За згодою приватного власника в цю всю систему можуть бути включені також об'єкти приватної власності. Мова йде про те, щоб створити таку інформаційну систему у вигляді інтерактивної мапи, де кожен ВПО зможе подавати заявку, звертатися на проживання в конкретному об'єкті, бачити технічний стан, бачити фото, бачити кількість вільних місць. А для всіх громад це буде ресурс. Я прошу всіх дійсно долучитися до цієї ініціативи, тому що це буде ваша можливість комунікувати з міжнародними гуманітарними організаціями, з благодійними фондами, щоб залучати інвестиції. Ну, тут інвестиції не в плані комерційних, а залучати кошти на те, щоб привести ці об'єкти в належний для проживання стан і розміщувати переселенців. Тобто це можливість, і дійсно тут буде, я впевнений, що тут буде певна конкуренція громад, тому що ми ще працюємо на те, щоб залучити фінансування, щоб не за рахунок державного бюджету все це проводити. І по-друге, щоб потім залучати ресурси на приведення цих об'єктів у належний стан і далі розміщення, і вирішувати цю найстрашнішу житлову проблему переселенців. Плюс ми працюємо на те, щоб всі міжнародні організації, які вирішують питання житла в різної ступені ефективності, щоб вони відкрили і свої рішення, і надали свої рішення, відкрили свої житлові рішення для того, щоб ми бачили, які рішення більш ефективними, для того, щоб їх потім масштабувати. Це буде на засадах прозорості, відкритості, підзвітності, і це дійсно буде можливість у громад залучати фінансові ресурси на ці цілі. Ну, в принципі, я вже завершую. Дуже, дуже така важливе питання МТП, ну це місця тимчасового проживання, ви знаєте, що ви опікуєтесь ними. По-перше, в цьому законі ми дозволили використовувати об'єкти закладів освіти, тобто вже будуть законодавчі підстави, щоб розміщувати в закладах освіти відповідно внутрішніх переселенців, бо там 80 стаття закону про освіту, вона, на жаль, це забороняла, але багато, багато вже люди зробили, щоб не було потім ніякої відповідальності, ми це зробили. І по МТП також ми от найближчим часом розглянемо питання і запропонуємо, по-перше, зменшити цей дефіцит коштів і заборгованість на компенсацію житлово-комунальних послуг закладам МТП. І друге, запропонуємо включити ще житлово-експлуатаційні витрати також в механізми компенсації, тому що, на жаль, не все компенсуються тільки житлово-комунальні послуги, а там утримання будинкової території, той же саме утримання генераторів, прибирання і так далі. Це все не компенсується і дійсно це проблема в МТП. Дякую дуже за можливість звернутися до вас і будемо готові відповісти на ваші питання. Дякую.